Слава Богу, слава Україні! Ви на каналі Motohillls, з вами знову я, Юра. І у нас сьогодні настав цей переломний момент в житті, коли я їздив на мотоциклі без шапки, мама з татом забрали ключі. І я згадав, що в цей момент, коли немає такої роботи, можна розказати вам про мотоцикли. Ну, як завжди, звичайно. І в нас сьогодні ролик буде про топ-бюджетні мотоцикли ендуро до 2000 доларів. Знаєте, скажу в двох словах, що мене багато хто із знайомих говорив, що коли вони пересіли з дорожніх мотоциклів на ендуро, вони зрозуміли, що зовсім не вміють їздити. Тому якщо ви готові до, так сказати, нових вершин, щось спробувати нове та навчитися їздити наново, значить це відео для вас, і ми починаємо. Давайте перейдемо до першого мотоцикла. Перший мотоцикл, який є, ми вже завжди катаємо, знаємо, це наш Shineray 256B. Орієнтовна ціна на ринку цього красення від 70 до 80 тисяч гривень, тобто щось в межах 2000 доларів. Чому саме він? Це мотоцикл відноситься до категорії софт ендуро, тобто ви на цьому мотоциклі можете їздити як і по селі, і по горах, і по так далі. Так само ви можете виїжджати на дороги державного значення. Чим це зручно? За того, що він без проблем може їздити так само по місту, йому зручно триматися по трасі, і йому зручно триматися в лісі, в грязюці і так далі. Не будемо розказувати більш детальні характеристики про цьому мотоциклу в цьому відео. Покажемо лише там декілька фотографій, можливо відео. І хочу сказати вам про те, що якщо ви хочете дізнатися більше деталей, я закріпимо відео вам тут зверху, можете перейти за посиланням та подивитися обзор на цього красення. Якщо коротко в двох словах, мотоцикл класний, має сучасний дизайн, гарно речить. І як для новичка він буде дуже класним, оскільки він не є дуже потужним, прямо ж максимально, але він не є дуже слабким. А що, нормально? Хочу сказати, що всі мотоцикли, про які ми зараз розказуємо, ми перевіряли і дізналися на власному досвіді. Тому ми радимо їх, тому що ми самі перевіряли їх на власному житті. Так, наступний мотоцикл це Geon, всім наш відомий китайський мотоцикл. Ви скажете, Китай, що вони можуть нам дати? Але на сьогодні в нас всі мотоцикли китайські, тому не потрібно розказувати, що там, ну, гімно там. Ну, я згідний, в принципі, якщо ви маєте гроші на новенький КТМ або беушний, то будь ласка. Geon terra X 250. Що я можу про нього сказати? Цей мотоцикл вже не належить до категорії софт ендуро. В даному випадку я пораджу вам купити цей мот, якщо ви живете прямо в самому селі, або якщо ви маєте можливість як і для села, так само, як і для міста. По місту ним їздити, звичайно, можна, але це не дуже комфортно, із-за того, що він речить на всі вулиці, ну, все це залежить, звичайно, знову ж від прямотоку. Але якщо ви маєте один мотоцикл, тобто дорожній, там, для міста, для дороги, там, для траси і так далі, щоб їздити на великі дистанції, то цей мотоцикл для лісу буде просто шикарний. Так, в чому його плюси?
Да, йде як щось похоже на професійне ендуро.
Мала вага, легкий в управлінні.
Є стильним, знову ж, мене, наприклад, друг особливо свій мотоцикл переклеїв, наклейки повністю десь в інтернеті замовляв, тому це вже, звичайно, під ваш смак. Звичайно, це і так як Китай, можуть вилазити різні проблеми. І, звичайно, як ви потрапите на який мотоцикл, оскільки в нашого друга часто були проблеми там то з мотором, то з поршневою і так далі. Але в загальному він задоволений і сказав, що це круто, особливо тоді, коли він їздить в лісі, він заривається в грязюці повністю, він падає, в ньому перекидається, при цьому всьому в нього нічого не ламається. Тобто він має класну гнучку основу. І він сказав, що реально в нього було там скільки, 3 чи 4 мотоцикли, що саме цей мотоцикл йому приніс саме найбільше задоволення. І так само ж ціна його орієнтовно від беушної можна взяти від 1500 до 2000 доларів. Ну, тобто вже ближче до двох можна взяти, здається, і нового мотоцикла. Тому вибір за вами, але перед тим, як купляти собі мотоцикл, обов'язково, до речі, пораджу вам поїздити на ньому. Чому? Тому що, як то кажуть, не власник обирає мотоцикл, а мотоцикл обирає власника. Ідемо. Надіюся, що вам щось із цього сподобалося і ви вже над чимось задумалися. Але ще в нас є декілька мотоциклів. Наступний мотоцикл — це у нас Forte 250 C. Да, назва не внушає довіри, тому що ви ні разу ще про такого не чули. Але мотоцикл справді також вартий своїх грошей, тому що сама основна, так сказати, плюс цього мотоцикла — це його бюджетність. Тобто його можна зараз купити відносно за, ну, тобто за 1500 доларів, або тобто до 1500 доларів можна, тобто, легко його взяти.
Сколько?
В цьому є його плюс. У мене друг якось його купив, розказав, що і як, і сказав, що з мінусів це те, що в ньому цеп як носок. Ну, ми всі прекрасно знаємо, що за 2 роки цеп треба міняти. І це нормально, що цеп розтягнувся і помінявся, тому що це з категорії софт ендуро. Якщо коротко про цей мотоцикл, то він має сучасний дизайн, але знову ж треба підбирати його під свій ріст, тому що він трохи може високий бути для вас, якщо ви трохи нижчого росту. І якщо про його можливості, то знову ж він може їздити в лісі і може їздити по нормальній дорозі. Наприклад, друга прокачане село, він каже, в нього асфальт, та каже, по асфальті пече як дурний. І знову ж в лісі по грязюку, як завітали з пацанами, то теж чувствував себе адекватно. Але знаєте, зараз багато хто вибирає очима, і в тому числі практичністю, тому вибирайте, так сказати, на своє око. Єдиний мінус, який я від нього почув, це те, що в нього щось сталося там з приборкою, йому прийшлося поміняти приборку. Він каже, що десь намочив. Але я думаю, що це одиночний випадок, тому що зараз мотоцикли ж захищаються від води, тобто вони ж не можуть так просто там щось зламатися. Наприклад, мама з татом сказала, що з усіх чотирьох можу купити мені тільки такого, тому що він самий дешевший. А поки що йдемо далі. Підходимо до останнього нашого претендента, якого можемо порадити, і це у нас мотоцикл, який реально може підкорювати вершини. Він може виїхати під будь-який горбак, і ну, він доволі легкий, як на мою думку, але Як для кого, знаєте, як хто кашу їв або хто як в спортзал ходив. Це мотоцикл Kayo 250. Що я можу про нього сказати? Про те, що я пам'ятаю своє перше враження, коли сів на цей мот. Ми зустрілися теж з другом, і я попросив нього поїхати, і він дав мені на ньому проїхатися. От реально, я, так як я спочатку привик до своєї ручки газу, я дав там газу, я став на ньому на диби. І це мене дуже так прикольно так вразило, із-за того, що ну, реально не кожен мотоцикл може давати стільки дурі. Хоча це ендурик, я просто до цього, можливо, не привик. Але що можу сказати про нього? Знову ж, він має класний вигляд, він має багато мощі, тобто і плюс до того всього він є легкий. Тобто, якщо ви будете любити поїздити по лісі, між дерев там, між там, валятися в грязі, то в цьому є його плюси, за того, що він для цього створений, і він, до речі, він до 2000 доларів, тобто зараз майже 2000 доларів він коштує, але наскільки я знаю, в ньому там мало що ламається. Єдиний із його мінусів — це про те, що він не створений для доріг державного значення. Знову ж, в ньому немає ніяких габаритів, ні поворотників, не стопа. Тобто в цьому мінус, тому що ви не можете виїхати на дорогу, тому що ніхто вас не зрозуміє, і, ну, за це вас, як сказати, можуть спитатися. Хоча, чесно кажучи, якось запитувався, то мені говорили, що до них прироблюють там поворотники і можуть їздити без проблем. Ну, як не як, номера є. В загальному це все. До речі, ви можете написати в коментарях, в когось з вас є ці мотоцикли і які з ними є проблеми. Або, наприклад, який мотоцикл ви хочете порадити, або поцікавитися, чи варто купити для першого. Тому що нас цікавить ваша думка, і нам буде цікаво, так сказати, в цьому ж розвиватися знову. На цьому слові бувайте здорові, Зеленський наш президент, і будете їздити зимою, одягайте шапку.